Вітаю, шановне панство, ми з України, канал «Твоя рибалка». З вами я, Юріч, ведучий цього каналу. І сьогодні, до речі, що сьогодні? Ну, панове, скажу чесно, я вважав, що про компанію Evergreen, ну, знають практично всі, я маю на увазі наших українських риболовів, кому хто в темі, хто цікавиться цим. Але, судячи з тих дзвінків, питань по телефону, ну, як би то, як би то, коротше, сьогодні Evergreen. І сьогодні ми розглянемо три лінійки. Асортимент достатньо великий компанії, це факт. Але ми розглянемо, ми розглянемо те, від чого руки тремтять. Коротше, поїхали. Ну, спочатку трохи історії. тисяча дев'ятсот вісімдесятий год, тобто те століття, то чорті коли, скільки років вже минуло. І два риболова, тобто засновники компанії та команда, яка розробляли снасті, вони створюють компанію за мету, а зараз уважно, за мету, якої стає розробляти і створювати такі інструменти, які б максимально давали насолодження і розуміння того, що відбувається. Я то про спінінги зараз. І мета, ще раз хочу підкреслити, що не заробляння грошей, а якість продукту. Якість продукту. Ну, спробуйте мене зрозуміти, до чого я хилю. І всі практично види риболовлі, які є в Японії, ця компанія почала як би то виробляти для них спеціальні інструменти. І хто це був? Так, тут треба прочитати. Це спортсмени Масаакі Іто, щось прізвищ Іто у них забагато, та Тосіфумі Кінг. Ну, то таке поганяло собі. Ну, і то, ну, як би то філософія компанії. Філософія компанії, я вже тут підкреслив, але сказав про це більш розгорнуто, ніж потрібно. Спочатку якісний продукт, потім вартість цього продукту. І все це в адекваті. Е, я хочу ще раз підкреслити, що назовіть мені хоч одну українську компанію, яка так відноситься. Де спочатку якість, а потім гроші. То якось щось навпаки. А у японців так. І що в філософському цьому евергрінівському підходу? Перше, високоякісні матеріали. Ну, зрозуміло, без якісних карбонів, без якісної технологічної бази, яка це буде все виготовляти, це неможливо, це раз. Далі. І тут буду наголошувати, високоякісних карбонів.
Е, фурнітура. Ну, хто топ в Японії? Фуджі. Ось цей весь топ там. Залежно від е, того, що потрібно ставити, те й ставлять. Якщо потрібно надлегкі, то є титанові на одній лапі, я про кільця зараз кажу. А з, зі встав, вставочками або Торзайт, або Сікес. До речі, Evergreen один з перших після появи Торзайту, він почав комбінувати, тобто вставка в тюльпані стоїть Сікес, вона надчутлива, бо вона твердіша за Торзайт, і вона більш, в більшому діапазоні передає всі клювання. А японці те поясняють так: ми ставимо туди Сікес, тому що, Сікес, тому що вона більш вистоїть к стиранню. Ну, то така хитра фраза. Для нас вона дуже приємна, тому що, ну, чутливість цих спінінгів ми знаємо, то на рівні на найвисочайшому. І комбінація дає такий варіант, що інші кільця це на торзайті, вони склизькі і дають, ну, максимально гарний закид. Ергономічні ручки, ну, ви знаєте, о тому, що коли береш в руку Evergreen, взяв її і розумієш, що якби ту ручку зробили під тебе. А коли розумієш, що тисячі людей беруть цей Evergreen і кажуть таке ж саме, то ручка зроблена з розумом. І я вважаю, що дуже багато людей, які копіюють цей продукт. Ну, де вдало, де не вдало, але таке є. По дизайну. А, цікава штука. Дизайн розроблений таким чином, що на спінінгах немає нічого зайвого. Взагалі нема. Ми, наприклад, знаємо, ми з вами дивились, тестували, і це є відоси, до речі, можете подивитися на нашому каналі, наприклад, тридцять чотири. Класні спінінги, так, є філософія, є своє розуміння е, від е, майстра, але вони, як на мене, ну, перенавантажені прикрасами. Ну, полюбляє людина це, ну, і тим не менш, їх купляють, вони цікаві, вони... У Евера цього нема. Там є лаконічність, є розумна достатність. Ну, ну що, як, що, якщо додати, є кайф від використання. Ну, то зрозумійте, Це такий собі топчик. Коли, ну, не треба нічого не додавати, не відбирати, то такий продукт, який береш і насолоджуєшся. Так, давайте тепер про лінійкам. Якщо це зрозумів, тобто головна мета, те, що я хотів до вас донести, шановні друзі, це те, що в-, спочатку йде якість, інноваційність. До речі, а якщо ви не знали, то бланки, е, і спінінги самі виготовляють на одному з найкращих, на одній з найкращих платформ для цього, це на підприємствах Olympico джі пі. Це топ. Але є таке підприємство і в Китаї. Щ-, зараз зрозумієте, до чого це я. Е, тепер по лінійкам. Пе ес ес ес. Ну, ну, ну що тут? Тут ми трохи вчились ловити на цих інструментах. До речі, най-, найцікавіший це пе ес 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 вісімдесят чотири, той інструмент, який вважався, ну, чуть, ну, майже еталоном. Майже еталоном. А може еталоном, чого тут майже еталоном. Знаєте, історія дуже цікава. Дуже багато <laughs> людей, які купляли їх за дурні гроші, ломали, потім знову купляли, потім ламали і казали, все, я куплю десять таких спінінгів простих, не буду брати цей дорогий Evergreen. І як тільки заходив в магазин, е, додому вертався з-, знову з Евра. Чутливість, ну то супер. А д-, щодо ламкості карбону, так, він був не супер-пупер такий, як зараз. Але десь дев'яносто відсотків зламаних, е, то людський фактор, а не Evergreen. То статистика, тут не попреш проти неї. То людський фактор був. І що хочу сказати, що вони вироблялись на карбонах тридцятитонних і сорокатонних, і що? І то не бабуло чуйки, зараз теж з-, поясню, до чого ви. То було супер. Наразі зараз ця лінійка знята з виробництва, і на зміну їй прийшла не менш цікава. Це початковий рівень. Ви знаєте, а, а зараз, о, зараз буде урок маркетології. Тобто деякі люди, які не зовсім розуміють, що таке маркетологія, вони це, цей вираз або це слово тулять ку-, куди не потрібно. Дивіться, як тільки почався ринок наповнюватися, і цей ринок поповз в Японію, в Америку, в Австралію, а, ну, скажімо так, різних інших виробників, ну, ось таких от різних інших виробників, то спеціалісти, маркетологи, це не матюк, маркетологи зробили такий фінт. Вони випустили Нево.
Так. І тут починається таке. Продукт в, або во В'єтнамі, або в Китаї на підприємствах Олімпіка. Перше. Друге. Фурнітура Super Fuji. Все те, що в топовій лінійці є. Тобто підхід, розуміння, виробництво, все на високому рівні, але ціна нижча. Ми зараз, ну, десь ми не можемо цей момент відреагувати, тому що у нас нема стабільності в країні, у нас війна. Ну що? Ну, це, це зрозуміло. А то як прийде мир, а він обов'язково прийде, бо наші хлопці все ж таки, ну, коротше, зараз буде емоція перти. А якщо ми будемо мати більш-менш стабільність, то ми зможемо якось оцінити вартість в єнах до української гривни. І це було повністю зрозуміло. Зрозумійте, тут є де-, деякі позитивні моменти, деякі не дуже позитивні, тобто, скажімо, є негативні моменти, які заважають мати ту ціну, яку б хотілося мати. Я маю на увазі лінійку Неос. Тобто ми її практично маємо тоді, коли на неї зроблять знижку. От тоді, в принципі, є те, що можна було б, та ціна, яку, за яку можна було б придбати цей продукт, але, знаєте, як, якщо стоїть варіант, коротше, теж зрозуміло. І цей Неос починає потрохи завойовувати ринок. Тут є зразу така штука, тобто скептики, ну, знаєте, назвати їх диванними, то їм комплімент зробити. Просто люди, які, які ляпають язиком, не, не зрозуміло що. О, вони роблять цей Неос на старих карбонах, двадцятичотиритонних і тридцятитонних. Зараз забігаю дуже-дуже наперед. А ну, професура, яка ляпає язиками, зайдіть на сайт ес пе ер ес достатньо нової дев'яносто третьої моделі і подивіться, з чого вона зроблена. Уважно подивіться, а потім ляпайте язиками. Я вважаю, що ця лінійка вийшла практично ідеальна. Чому? Тому що вона не така ламуча, як пе ес ес ес, це сто відсотків. Е, вона, мабуть, не така дзвінка. Ну, трохи на, тро-, трохи вона стоїть на... Тут початковий рівень, що ви хочете. Трохи нижче по дзвінкості. Так, вона вступає в пе ес ес ес, ес пе ер ес, так, але вона вийшла гарно. До речі, ми стикалися з інструментами. Зараз, зараз, тут є така підсказка, а шістдесят ікс ю ес у Неоса, то до двох грамів, то там щуку причепили. І я вам скажу, хто хоче занима-, ну, хто має на наміри або можливість е, займатися нано-джигом, то будь ласка. І ще скажу, ніколи не дивіться в той, як його в рот, тому, хто каже, що екстрафасти або фасти зливають рибу. Це дурня. Це тупа дурня. Далі. Із того, що ми бачили, сімдесят шоста в тубулярі до десяти грамів, ракета, бомба, самоліт, аероплан. Дімонич, то Дімонича, а він на неї ловив е, і воблерами, і джигом, і я брав цей інструмент, тестував. Знаєте, мені сподобалось. Тобто від наймолодшого джига до достатньо серйозного попера інструменту все він справляється з цим на сто відсотків. Далі. М-м, панове, сімдесят сьому модель ми обійшли стороною. Чому? Тому що я не вважаю її за універсал. Наприклад, сімдесят шоста джиг, колебалки, оберталки, вертухалки, все, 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 плюс воблери. А шістдесята моделька, ну, мабуть, джиг, але, але, панове, є блешеньки нуль цілих сім грамів, і вони працюють. Є інші е, коливалочки, які там грам один і два грами, і вона з ними дуже непогано працює. Далі, сімдесят сьому ми не тестували, я кажу, я не вважаю її універсальним спінінгом. А ось сімдесят вісьму це бомба. Це бомба. Вона невеликий зріст має, ну, не той, не два п'ятдесят. Тест до чотирнадцяти грамів, але вона дійсно є універсальною. Тобто вона як і сімдесят шоста, тільки все трохи більше. Вона працює і від... Я то подивіться відео, є тест. Ну, дійсно, я вам скажу, інструмент мені зайшов. Він мені сподобався. Тобто, якщо так, без тих емоціональних вставок, я скажу, що я б за нього віддав гроші. Дійсно віддав, воно коштує кожної гривні, яку просять за неї. З урахуванням скидочки невеликої. Ну, то така математика. Далі вісімдесят друга міцна. Міцна, о, міцна, дуже приємна модель. Знаєте, мені дуже було приємно, коли хлопець зібрав у нас в магазі достатньо непоганий комплект. Кажу, достатньо непоганий. І цей комплект не можна, ну, по нашим міркам назвати комплектом початківця ні в якому разі. Це такий моцнючий підхід був. Розуміли. От дивіться, Хлопець не є супер-пупер риболовом. Але він все взяв, йому все пояснили, і все. І він ло-, ну, він, він дійсно непогано почав ловити. Тобто цей комплект, який коштує дорого, не дешево, йому став допомагати більше, ніж би він пішов цим совковим методом. Ви візьміть спочатку те, що попроще, а якщо воно вам сподобається, тоді ви візьмете щось краще. Нашу. Ну, то теж дурня. Коротше, фотки щуки він мені скинув достатньо непогані. Далі, вісімдесят четверте, Best of the best. Я кажу чесно, best of the best. Закид що? Горизонтальний. А чутливість є, і я ще скажу, він до вісімнадцяти грамів, але, панове, хочу зауважити, що є фотки. Ну, дядько не хоче, щоб його мордашенця була на той, ну, у нас на, коротше, ну, такий. Ну, і там такі кабанчики, я вам скажу, що ховайся. Тобто вісімдесят четверта, ну, просто the best. Ну, клас, класнюча палка получилась. Ну, ось так от. Там стоїть гарна фурнітура, знову від Fuji. А, тому як вироблені, як вони зібрані, ці неоси, ну, то я багато їх теж тримав в руках, і я не знайшов ніяких там моментів, там кривих, козлячок, ще. І до карбону. Шановні, хотів сказати, хейтери, а перед тим, як щось хаяти, будь ласка, знизійдіть до знань, спробуйте ці знання взяти, зрозуміти, а потім відкривати рота. Вона не може бути на, на двадцять четвертотонному карбоні, вона не може бути якась така. Панове, та якщо б наші люди випустили таку чорну птицю на оцих карбонах, то я б перше купив би собі такий інструмент. А так там одинадцять два нулі сорокатонний і глухо. А тут двадцять чотири тонни і тридцять тонни, і все класно. Питання є, є. Далі йдемо. Топова лінійка, яка, е, ні, я так думаю, що не буде зніматися з виробництва, це ес пе ер ес. Ну, тут такі поняття, як є чуйка, тут шок, ток і все таке.
Що з чим ми знайомились? Перше, вісімдесят третій, то могутній охотник. Модель, яка була вироблена на одинадцять два нуль, чутливість, ну я вам скажу така, що на... Там є відос, тест цього інструменту. Ми на ставу спіймали, було клювання судака на відстані більше сімдесяти метрів. І таке клювання я такого не очікував. Інструмент супер-пупер. Він до тридцяти грамів достатньо міцний. Але я зразу кажу, що ти такий, ти хвалиш його, а я про. Мені подобаються інструменти ладом fast, а не extra fast. Якщо за себе, то в мене завжди при кожному закиді було таке, знаєте, що я зараз зламаю цю вудку. Ну, ну, ну не моє. Надчутливе. Найцікавіше, але не моє. І все в нього зроблено так, як потрібно. І він в руку лягає, ну то миша яка. Далі. Був дуже цікавий інструмент. Зараз, панове, то я ж не, не, це не можу. То ж, ну, дивіться, не один Evergreen, не одна модель <laughs> була. Superior. То ще був інструмент, по-моєму, до п'яти грамів, який мене шокував е, своєю чутливістю. І я вам скажу, що шокував. Чому? Ось тут і є той момент, коли е, хлопці повністю зробили те, що хотіли. Тобто вони хотіли зробити еджинговий інструмент, який будував інформацію, він тубулярний, а, і на який не треба було вмикати світло. Тобто відпрацювання верхівки там зовсім не потрібно. Ну, від слова взагалі. Чому? То, тому що така інформативність інструмента, знаєте, іноді вона заважала. Ну, то чесно кажу, то, то в шокі. То, то, ну, суперечий підхід, але якщо ти зрозумієш все, то все, панове. Я вам скажу так, це шарку до п'яти грамів, то ти вже більше в руки можеш взяти тільки той продукт, який ще краще за нього. Ну, трохи почекаємо, мабуть, Evergreen випустить такі. Далі, що у нас було на тесті? Далі заходить дві новинки. Це ес пе ер ес сімдесят сім в тубулярі і ес пе ер ес вісімдесят чотири в тубулярі. Це практично одне направлення, тобто один рух, рух, який вже використовує два карбони одинадцять два нуль G тореївський, і на той момент, підкреслюю, на той момент ен сорок ікс, Карбон, який став ще більш чутливий, і я вам скажу так, що, що це був не просто крок, а крок іще, ну, такий, то, мабуть, якийсь стрибок. Тобто ти береш інструмент і десь, ну, сімдесят сьома, то, як на мене, десь в сорокаметровій зоні, а вісімдесят четверта маше так, що можна кинути і на вісімдесят метрів. Але її я вважаю так десь шістдесят-сімдесят метрів. Це її, ну, до того, таке пространство, радіус дії цього інструмента. Вони дають цю інформацію. Все, що є, якщо нормальний шнур, нормальна катушка, все, що є, ви будете відчувати. І, до речі, є такий прикол, що вісімдесят четверта е, зроблено таким чином, розроблено, то виготовлено таким чином, що є таке відчуття, що вона додає до твого закиду. Тобто не треба там всиратися, там слюні пускати, щоб кинути далеко. Цей інструмент вам допомагає. сімдесят сьома також. Тобто ці два інструменти, ну я вам скажу так, що то був шок. Просто шок. дев'яносто третя модель ще не була у нас на тесті, це трохи перспективи. І хочу сказати, що знов до хейтерів, зайдіть на сайт, подивіться, повторюю. На сайт подивіться, з чого верхівка зроблена, з якого карбону. Те, що нам не все розповідають, я вважаю, що це нормальна комерційна тайна від виробника. Ну, то факт. Панове, ну, знаєте, не треба іноді. Треба ж, ну, якщо, якщо всі прийдуть і розповідуть, то де ноу-хау, де секрети, а у Вивера ці секрети є, там є напрацювання спеціалістів достатньо серйозне. Повірте, вони, коротше, виробники роблять те, що їм підказують інженер, інженер, інженерія, що їм підказують простафери. Найновітніші матеріали, найновітніші смоли, технологія нано, і там ще одна є нова технологія, ну, але це вона вже буде, вона вже приміняється, це на новітньому карбоні ем сорок шість ікс, який став ще дзвінкіший, ще легший. Уже інструменти готують до виробництва, а, і до продажу. Ну, зазвичай так воно і виходить. Я вважаю, що оце той симбіоз, коли продукт, який виходить, він є остаточним. Без додатків, без віддатків, без нічого. Тобто, будь ласка, ти повинен знати, що ти хочеш, І по це, що ти хочеш, ти можеш запросто при, на, при наявності коштів купити продукт Евера. Або початкову лінійку, вона класнюча, дійсно класнюча, або то вже суперіорівську. Ми ще з вами дійдемо, там є ще дуже цікаві лінійки, які для нас, ну як то, дуже-дуже цікаві були. І ми дійдемо до них. Але, знаєте, ще що хочу сказати? Якщо на деяких сайтах, там, де є такі пропозиції від Евера, будьте дуже уважні, бо переклади, ну, якщо читати таке, то все, всі інструменти підходять під окуня, е, того щуку і судака. Ну, то якщо ви хочете дійсно потенційно знати, як воно і для чого зроблено, будь ласка, на сайт компанії Evergreen, і там є транслейтер, тобто перекладач, і, будь ласка, все є на українській мові, це все запросто. І тоді ви будете повністю розуміти, для чого цей інструмент. І підходить вам, або не підходить. Тому є деякі моменти. Так, наприклад, ну, той, хто працював з цим інструментом, він може підказати, що підсказочку таку зробити невелику, що ось тут, ну, як би то краще оце взяти. А ось тут, ну, краще оцю модельку, наприклад, взяти. То так. Наприклад, хлопець хотів, ну, якщо взяти з Неоса, хотів взяти вісімдесят четвертий, говорю, ні, друже, якщо ти хочеш щуку, а там щуки, де він ловить, є достатньо такими кремезними рибками, то говорю, краще візьми вісімдесят третю. Може, вона не, вона трохи коротше, трошечки коротше, але вона така міцнюля, ну, я вам чесно скажу, інструмент достатньо класнючий. Тому, що хочу сказати, не бійтесь Евера. Єдине, що може вас, ну, поки що зробити вам стопе, це фінансова сторона. І е, потрібно вам чи ні. Вчіться робити, робити свій вибір. Вчіться роздивлятися те, що вам потрібно, а не те, що вам сують. Е, дивіться, іноді те, що не рекламують, є гуд супер-пупер товаром. А то, що рекламують, ну, його треба продавати. Дякую за те, що були з нами. Е, до нових тестів. Вже дуже хочеться тести на воді. Але, панове, панове, у нас де й війна. Тому куди хочеться поїхати, щоб рибу спіймати, показати, поки ні. Ще раз дякую. І знову скажу, слава Україні, героям нашим славу. Бо в цих словах, ну то, розумієте, все, пока-пока, до нових еверів. А там ще є Нісіни, а там ще є нові. Ну, коротше, в двадцять п'ятому році є про що розказувати. Дякую. На все добре.